Ключовим для другого дня саміту стало узгодження країнами Групи семи декларації щодо підтримки України. Вона передбачає, цитую, довгострокові двосторонні безпекові зобов'язання на шляху України в НАТО. До нашого ефіру приєднується європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Він стежить за розвитком подій у литовській столиці. Вітаю, Богдане.
Добрий вечір.
Пропоную спершу послухати, що за підсумками дня сказав український президент Володимир Зеленський.
А найголовніше, що ми однаково розуміємо умови, коли і яким чином Україна буде в НАТО. Може, не всі деталі хтось комунікує, але тим не менш для мене було дуже важливо, що це залежить від безпеки, що є однозначність в тому, що Україна буде в НАТО, що ніхто не буде членством в НАТО торгувати з будь-ким, що це буде реальне політичне рішення, засноване на безпековій ситуації в Україні. Я вважаю, що все це призвело до логічної точки в нашій сьогоднішній зустрічі – це гарантії безпеки. Це декларація щодо гарантій безпеки Україні. І саме, що дуже важливо, що в гарантіях безпеки, в цій декларації, якщо ви звернете увагу, що важливо, що ми зберегли дуже важливий один момент. Те, що в декларації написано, що ці гарантії безпеки на шляху України в НАТО.
Отже, Богдане, якщо говорити про очікування Києва і те, чого реально вдалося досягти в питанні безпекових запевнень для України та на шляху до НАТО, чи можна назвати результати зустрічі світових лідерів дипломатичною перемогою для Володимира Зеленського та його делегації?
Ну, фактично можна назвати перемогою те, що Україні оголосили, що її місце у Північно-Атлантичному альянсі. Але я думаю, що насправді правда десь, напевне, посередині. Напевне, не все так добре, як кажуть українські керівники, які повинні показувати результати своєї роботи, і, можливо, не все так погано, як кажуть критики українського уряду. Окремо варто звернути увагу на те, що у той час, як український президент, щойно буквально ви чули в уривках з його виступу, принаймні тричі використав слово гарантії, гарантії безпеки. Таке словосполучення пролунало з його вуст. Але якщо ми подивимося, наприклад, на декларацію країн Великої Сімки, також ми знаємо, що інші країни приєднуються до цієї декларації про підтримку України, там слово гарантії в англійському відповіднику відсутнє, його там немає. І я думаю, що багато українців, навчені досвідом попередніх обіцянок, попередніх заяв про чи то гарантії безпеки, які були заявлені після Будапешта в 94-му році, які насправді такими не виявилися, чи заяви про те, що Україна буде членом НАТО 2008 року у Бухаресті, навчені таким гірким досвідом і досвідом, окропленим кров'ю, багато українців на ці слова, на такі заяви зараз дивляться з особливою обережністю.
Так, Богдане, слушні зауваження. Я пропоную на підтримку твоїх слів послухати все ж, що казав президент Сполучених Штатів Джо Байден і які формулювання він використовував.
Allies all agreed to lift the requirements for Membership Action Plan for Ukraine and to create a path to NATO membership while Ukraine continues to make progress on necessary reform.
Члени Альянсу погодилися скасувати вимоги стосовно плану дій щодо членства для України та створити шлях до членства в НАТО в той час, як Україна продовжує просувати необхідні реформи.
But we're not waiting for that process to be finished to make the long-term commitments that we're making to Ukraine's security.
Але ми не чекаємо завершення цього процесу, щоб взяти на себе довгострокові зобов'язання щодо безпеки України.
Vladimir and I agreed forgiveness
Тож сьогодні довгострокові зобов'язання, які ми беремо, підкріплені думкою про те, що тим часом ми будемо надавати безпекову підтримку Україні для її потреб і проти будь-якої можливої агресії.
long-term commitments we're making are backed up by the notion that in the meantime, we're going to provide security to Ukraine for its needs and against any aggression that may occur.
Сьогодні члени Великої Сімки оприлюднюють спільну декларацію про підтримку України, щоб прояснити, наша підтримка триватиме на довге майбутнє.
Today, the members of the G7 are launching a joint declaration of support for Ukraine to make it clear that our support will last long and capable defense across land, air, and sea, and from which will
Ми допоможемо Україні побудувати потужну боєздатну оборону на землі, у повітрі та на морі, яка буде силою стабільності в регіоні та стримуватиме будь-які загрози.
be a force of stability in the region and deter.
Богдане, після зустрічі зі світовими лідерами президент США Джо Байден виступив перед студентами Вільнюського університету. Зокрема, він пообіцяв, що підтримка України з боку США та союзників не зменшиться. Я пропоную послухати також цю цитату.
Putin still wrongly believes that he can outlast Ukraine.
Путін досі помилково вважає, що він зможе подолати Україну.
He can't believe it's their land, their country, and their future.
Він не може повірити, що це їхня земля, їхня держава та їхнє майбутнє.
And even after all this time, Putin still doubts our staying power.
І навіть після всього цього часу Путін все ще сумнівається у нашій єдиній силі.
He's still making a bad bet that the conviction and the unity among the United States and our allies and partners will break down.
Він досі робить помилкову ставку на те, що наша рішучість і наша єдність між США і союзниками розпадеться.
He still doesn't understand that our commitment, our values, our freedom is something he can never, never, ever, ever walk away from.
Він досі не розуміє, що ми ніколи не відступимо від нашої відданості нашим цінностям і нашій свободі.
Отже, Богдане, попрошу тебе підбити підсумки цього дводенного саміту, які, на твою думку, найважливіші запевнення для України пролунали.
Ну, спробуємо відштовхнутися від того, що ми почули сьогодні від американського президента Джо Байдена у Вільнюсі, і поєднати це з тим, що говорив український президент також у литовській столиці. Насамперед, Американський президент заявив, що литовці вибороли свою свободу важкою ціною і прийшли до цієї ситуації, в якій вони у Євросоюзі, вони у НАТО, вони відчуваються набагато безпечніше, ніж багато інших держав, і, зокрема, ніж Україна. Також український президент, виступаючи у литовській столиці, сказав, що він бачить Литву як зразок для України. Те, що Україна вже зараз є кандидатом на членство у ЄС, зразок для того, що Україна хоче бачити із НАТО. Хоча, власне, кандидатства для НАТО не існує, тому потрібні інші шляхи.
Дякую тобі, Богдане, за висвітлення цього саміту. Нагадаю, з нами був на прямому зв'язку кореспондент Європейської служби Європейського відділу «Голосу Америки» Богдан Цюпин.